Повнолуння в знаку Лева 12 лютого. Що чекає кожен знак зодіаку, які події, які енергії будуть відбуватися саме в цей період. Насправді це дуже потужна і несподівана в поєднанні з Ураном повня, яка нам принесе події, які максимально важко бути до них готовими, тому прояви цих подій можуть бути за кілька днів до. Фактично з 10 числа ми чітко знаємо, що відбулося під енергією цієї повні. Тож починаємо з овнів. Овни, у вас будуть питання грошей, можливо, навіть якоїсь виплати. Хтось вам щось може передати, також через вас можуть проходити фінанси. Це чудовий час для несподіваної продажі чогось і для купівлі чогось дуже значимого, вагомого, великого. Ви собі дозволите трошки більше на цю повню. Тельці. У тельців повна чаша емоцій. Тут може бути виясняння відносин, тут може бути відстоювання своїх кордонів, а також показ себе зовсім по-новому. Хтось змінить імідж, а хтось почне свою сторінку в інстаграмі. Хтось буде проявлятися яскраво, а хтось виясняти стосунки. Але знайте, що у вас все це буде якби потребувати великого ресурсу внутрішнього. Тобто ви будете хвилюватися за ті починання, ті розмови і ті виясняння, які будуть на цю повню. Близнюки. У близнюків своє починання, нарешті хтось наважиться на свою справу, на те, аби почати от своє особисте, таке взрощувати, як квіточку. Ви гляньте, яка ніжна ця карта. На цьому аркані зображена дівчинка, яка пильнує свою квіточку, яка росте. Ви побачите результати своїх перших починань, і вас це надихне. Тому це карта, яка для підприємців, для людей, в яких своя справа, для майстрів, які щось роблять руками. Просто говорить про те, що перші результати, ви бачите, як зростає ваша така умовна дитинка, так, ваша справа. Чудова карта, максимально благополучна. Продовжуйте, хтось наважиться врешті, там, наприклад, офіційно зареєструвати свою діяльність, або там почати про неї розповідати, про те, що ви стидалися раніше. Клас. Раки. У раків карта спілкування. Попадете в оточення людей, де вам доведеться проявлятися, де ви не залишитесь в тіні, на вас будуть звертати увагу. І причому це будуть ваші люди, майбутні однодумці. Тобто ви зараз проявитесь так, що притягнете до себе людей. Це може бути в онлайні, може бути і офлайн якась зустріч, куди вас запросять по енергії цієї повні. Ідіть та проявляйтеся, будьте яскравими і пам'ятайте, що вдягати червоний колір – прекрасний сигнал зараз для того, щоб показатися, оскільки повня в Леві любить палкі вогняні кольори, а ще й Венера в Овні підпитує все червоним кольором. Тож використовуйте це. Леви. У левів думки та ідеї будуть просто розпирати. Вас нарешті йде таке велике повернення в робочий ритм, де ви відчуваєте, що ви зараз командир. Ви будете приймати рішення, можливо, навіть не зовсім приємні для оточуючих, але це ваші рішення, до яких ви себе готували. І зараз ніби новий етап, який ви стартуєте з таких різких думок, і вони категоричні, але вони ваші і ведуть вас до нового етапу, власне, в робочій сфері.
А далі йдемо до Діви. Діва, подивіться, ви просто володієте фінансами. Будуть якісь фінансові операції, можливо, ви комусь будете щось давати фінансово, десь переливати кошти комусь, обмінювати щось на фінанси, можете отримати прибуток, може хтось вам дати трошки більше коштів за ваші послуги, може хтось наполягати на тому, аби вам щось подарувати фінансово значиме та важливе. Ця карта говорить про те, що ви на фінансовому піку зараз, тому що повня завжди викриває певний період як фіналізацію якогось участку часу, і за попередній місяць ви чуєте себе на коні, до вас приходять фінанси. Можуть бути просто подарунки. До речі, День Валентина наближається, тому може хтось заздалегідь вам щось приємне зробити і фінансово значиме, великі подарунки. Терези. Ой, якщо говорити про День Валентина, то це про Терезів. У багато у кого буде фіналізація певного рішення в парі, в стосунках, новий статус ваших стосунків. І це може бути, звісно, в різну сторону, але карта максимально благополучна для тих, хто в парі і хоче покращити відносини. Будуть розмови по душам, будуть вирішення якихось нових умов для продовження ваших стосунків. Так, для багатьох це може програтися як нові стосунки, або може програтися як така зачіпка за знайомство, як натяк на те, що воно може привести до серйозного розвитку подій. Клас. А далі ми йдемо до скорпіонів. Скорпіончики, здійснюється ваша мрія, щось неочікувано приходить до вас, те, про що ви мріяли. Щось будете мати, до чого давно намагалися прийти. Це як результат попередніх мрій. І це зараз до вас приходить дуже легким шляхом. Мрійте побільше, тому що, щоб і здійснилось побільше. І знаєте, ви неочікувано для себе, бо Уран дає всім неочікувану енергію цієї повні, отримаєте те, про що навіть боялися візуалізувати найближчим часом. Тобто ви мріяли дуже глибоко в серці. Козироги. Ой, стрільці, перепрошую, стрільці. Так, точно козироги зі стрільцями будуть чимось пов'язані цього місяця, особливо на повню. Йдемо до стрільців. У стрільців сімейна карта, будете запрошувати когось в гості, хтось може неочікувано приїхати до вас в гості. Можете мати такі обставини, що вам доведеться приймати у себе інших людей. Це може стосуватися просто вашої території, не обов'язково дому. Може хтось попросити когось підвести, може вам залишити тваринку на якийсь час попильнувати. Ну, різні обставини можуть так фіксуватися навколо вас, що вам доведеться взаємодіяти з енергією інших людей, допомагати їм і в себе якби приймати. Це також стосується вашого автомобіля, може хтось попросить підвести, а може робочої атмосфери, що хтось вас попросить щось, в чому ви кваліфікований спеціаліст, десь там допомогти, повпливати. Ну, а тепер козироги.
У козирогів карта, яка вказує про таку далекоглядну стратегію, далекі перспективи. І якщо пов'язувати це, до речі, з стрільцями, бо ви не даремно так переплітаєтеся, то дивіться, ось таке поєднання карт, воно для козирогів буде означати, що в далекій перспективі хтось на цю повню позначить вам свої далекі плани до вас прийти, у вас щось попросити, з вами взаємодіяти і попросить у вас про допомогу. Ви ж можете це відкладати в такий період на довший час. Далі ми йдемо до водоліїв. Водолії – сама любовна карта. У водоліїв побачення, романтика, нарешті зізнання в коханні з людиною, з якою ви знайомі. Це нарешті статус стосунків для багатьох холостяків та холостячок. Це така любовна карта. От у вас День Валентина буде найкращим, я так бачу, тому що прояв такого старшого аркану говорить про кохання. Не завжди в парі, це може бути також і роман, але це прям зізнання в тому, що у вас є стосунки. У когось будуть викриватися романи на стороні. Але я бажаю вам максимально в плюсі, щоб програлась ця карта. Про любов, про зізнання, про емоції і взаємообмін, взаємні емоції. Рибки. У рибків. У рибок. Заговорююсь на рибках, значить буде багато розмов, тому що ця карта емоції несе і, знаєте, прощання з попереднім етапом. Коли дуже важко відпускаєте щось, але вам доведеться розпрощатися з чимось на цю повню, з якимись стосунками, десь покінчити з чимось, що приносило не зовсім приємні емоції, з кимось буде виясняння і фіналізація вашого спілкування. Не обов'язково це особистого життя буде стосуватися, це може бути партнерство в робочій сфері, це може бути просто розмова з рідними, які просять у вас дистанцію в стосунках, це може бути, що ви комусь відмовите, або з якимось другом чи колегою розпрощаєтесь, хтось може повідомити про звільнення, або про те, що переїжджає, від'їжджає кудись. А може це і ви покидаєте якийсь колектив, або країну, або місто. І оце, це, звісно, така ностальгія з неприємними прощальними емоціями, але це як шлях до нового етапу. Дивіться, розвернута людина вже до всього нового. Так, багато сліз та розчарувань, але ви йдете в світле майбутнє. І, як завжди, карта, давайте для України та українців, загальна карта із залишившихся в колоді на цю повню. Дивіться, є шанс, клітка відкрита, є шанс вийти, але поки що не бачимо куди і в яку сторону. Це, знаєте, як ангел, який зупинився і просто не підняв голову, аби побачити вихід. Це карта надій, мрій, фантазій, а також ілюзій. Може йти через спілкування, через медіа, через нові ідеї, які не будуть здаватися, що немає виходу, але насправді шанс вийти з ситуації, яка складеться інформаційно, буде. Тому це певні обмеження, які вважаються ілюзорними. Через них можна буде пройти. Тому все, що чуємо в цей період, одразу допускаємо, що вихід є. Якщо вам відрезонував цей розклад, залиште в коментарях фразу «Я приймаю». Ну і, звичайно, залиште лайк, і якщо ще не підписані, то зробіть це зараз.